Я вітаю вас на уроці української мови в 4 класі. Тема нашого уроку – «Навчаюсь визначати відмінок іменника в реченні». В підручнику це сторінки, починаючи з 80 до 82, тобто два уроки в одну тему. Запишіть число, за яким ви працюєте, і каліграфічно спробуйте скласти речення, яке починається на букву Ч. Так, ми закінчили з вами алфавітом. Буква Ч. Ча. Вибачте. Ну, можна чапля чимчикувала через чагарники. Запишіть це речення. Чапля чимчикувала через чагарники. Отже, іменники, давайте пригадаємо з вами. Іменники мають 7 відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. 6 із них відповідають на питання, сьомий кличний відмінок на питання не відповідає. Його використовують у звертаннях. Давайте з вами розглянемо таблицю, запам'ятаємо назви відмінків та скорочені позначення їх. Отже, називний, скорочено, як пишеться, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Питання, на які відповідають відмінки. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому і кличний відмінок на питання не відповідає. Він використовується у звертаннях. Там немає питання в ньому. Учню, вчителю, мамо і так далі. Поставте відео на паузу і розгляньте цю таблицю. Як легко запам'ятати відмінки? Називний називає, родовий немає кого чого, давальний дати кому чому, знахідний знайти кого що, орудний орудувати ким чим і місцевий, тобто на місце покласти на кому, на чому.
Прочитаємо вірш Дмитра Білоуса. Називний питає, хто ти, що ти? Хоче він про наслідки роботи і про тебе чути, лиш похвали, щоб тебе, як приклад, називали. Родовий доскіпує свого, хоче знати він кого, чого, і про тебе знать якого роду, що немає роду переводу. Все давальний дасть, на жаль, не жаль йому, але хоче знать кому, чому, знать про тебе гожого на вроду, що даєш і ти свому народу. У знахідного свої потреби. Він кого і що питає в тебе, і кого всі ми за друзів маємо, і що друзі роблять нам навзаєм. А орудний хоче знать, ким, чим, у труді орудуй разом з ним, хоче знать, що здатний ти утнути, чим ти сильний, ким ти хочеш бути. А місцевий де, в якому місті? Хоче знать, у селі чи в місті. Кличний закликає всіх навколо: гей, Іванно, Петре чи Миколо. Слова доскіпує означають прискіпливо допитується, і навзаєм це взаємно. Назвіть всі відмінки. Поясніть, чому вони мають такі назви. Наступна вправа 3 на сторінці 81. Вам треба записати висловлювання про Україну. Поставте відео на паузу і запишіть ці висловлювання. Наступне завдання: нам треба з вами назвати повторювані іменники, тобто ті іменники, які повторюються в кожному реченні. Свою Україну любіть. Україно моя, Україно, я для тебе у світі живу. Кохаю край наш дорогий, що зветься Україна. І єдиній моїй Україні нероздільна моя любов. Далі, наше завдання з вами позначити в ньому закінчення. Отже, в кожному реченні повторюється слово Україна, але з різними закінченнями. Україну визначаємо закінчення. Україно, Україно, Україна, Україні. Так. Є, визначили закінчення. Нам треба з вами записати відмінки до цих іменників. Отже, свою Україну любіть. Кого, що любіть? Буде так, знахідний відмінок. Є. Україно. Звертання тут, отже, кличний. Україно, кличний.
Кохаю край наш дорогий, що зветься Україна. Хто що, так? Називний. І єдиній моїй Україні. Кому, чому? Давальний, так? Україні. Давальний відмінок. Так, і біля кожної ми букву В, давальний відмінок. Знахідний відмінок, маленьку букву В дописуємо біля кожного. Кличний відмінок і так далі. Біля кожного відмінка проставте, який це буде відмінок. Початковою формою іменника є форма називного відмінка однини. Тобто Україна – це земля, яку люблю найбільше я. Іменник Україна вживається у формі називного відмінка однини і є початковою формою цього іменника. Отже, початкова форма іменника – це форма іменника, яка стоїть в називному відмінку однини. Відповідає на питання хто що. Зміну іменників за відмінками називають змінюванням за відмінками або відмінюванням. Знову таблиця у нас з вами перед очима. Зверніть увагу на закінчення іменників у різних відмінках, так, як в однині, як в множині. Отже, називний хто що в однині учениця, у множині учениці. Родовий кого чого учениці. Немає кого чого учениці, але немає кого чого у множині учениць. Давальний кому учениці, дати кому учениці або кому в множині ученицям. Знахідний знайти ученицю або в однині у множині учениць. Орудувати ким? Ученицею, ученицями. Місцевий на кому? На учениці, на ученицях. І в кличному ученице, учениці, якщо ми будемо звертатися до них. Запам'ятайте слова учениця, учениці, ученицю, ученицею, на учениці. Це різні форми одного слова, тому що змінюється лише закінчення слів, а основне значення залишається незмінним. Далі я пропоную вам самостійно спробувати провідмінювати, але не однина і множина, а істота і неістота, щоб використати кожне з цих питань. Отже, називний хто, придумаємо хто, ну, наприклад, людина. Так, у мене буде трошки негарно писатися, друкувати я тут не можу.
Людина, а не істота. Що ми візьмемо? Ну, будь-яке слово, так, яке буде що? Ну, нехай буде море. Море. Далі, родовий. Кого? Людини. Чого немає моря? Так, давальний. Дати кому? Людині. Людині. І дати чому? Морю. Знайти кого? Людину. Так, людину і знайти що? Море. Орудувати ким? Людиною. У вас в зошиті вийде набагато красивіше. Людиною. Орудувати чим? Морем. Місцевий на кому? На людині. На людині. І на чому? На морі. Морі. І кличний відмінок. Як ми погукаємо це слово? Людино. Звернемось, так, людино.
Людино і море. Ой, негарно. Геть зовсім заїхало кудись. Морю. Морю, мабуть, буде краще. Морю. Звертаємось до кого? Морю моє синє. Морю. Так, морю. Буде кличний відмінок. Ваше завдання. Ви в зошиті пишете ось цей стовпчик, отак стовпчиком, як є. Називний родовий. Ми повністю в зошитах не пишемо слова. В зошиті пишемо тільки скорочений варіант. Питання в зошиті також не пишемо. Пишемо тільки відмінювання. Людина, море. Ви можете взяти свої іменники. Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу. Ваше домашнє завдання на сторінці 84, вправа 9. Прочитати текст, дати відповіді на запитання, подані в тексті. Довести, що ви гарний помічник або гарна помічниця своїм батькам. Назвати іменники, використані в реченнях тексту, визначити відмінок цих іменників. Усно провідмінювати іменник праця, скласти і записати речення з цим словом у формах родового і давального відмінків. Тобто праця в родовому відмінку кого чого праці, і в давальному кому, кому чому дати, також дати праці, так? Там і там праці. Треба скласти два речення. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!